Вами Pro Gamer і І
Саня! Раді!
<laughs> Ну, Радік, ми говорили про нього відео, і це буде бой. Бой буде тривати три раунди. Тихо, хто виграє три раунди?
Старий матюкливий друг Саня, ось мій кубок.
Стоп, дивіться. Хто виграє три раунди, той і виграв. На ліжко, будь ласка, не пригать, тільки на землю. Тут подушки розкладені.
Тільки ти считай до п'яти, окей? Не до трьох.
Добре. Один, два, три, чотири, п'ять. Пошли.
І коли хтось буде лежати. Ох, ти куди ти закопався?
Саня, держи.
Да, я чуть не продув в минулому раунді, але те відео то вийду.
Да.
Ми його погано засняли. Тоді просто сильно жарко.
Давай дивись.
Получай. Макс, тільки стой считай до п'яти, якщо я буду лежати.
Добре, один.
Та ти дебіл.
Ні, якщо ти не можеш вихватитись, то все вважається.
Якщо я буду лежать і на землі. На землі.
Ні, якщо ти не можеш вихватитись.
Що бояться?
Один, два, три, чотири. І якраз Саня на п'ятому секунді виривається. Тихіш, пацани. Радік сів. Один, два.
Та я стою.
Саня знову виривається.
Ти извращенец.
Ти извращенца.
О, сука.
І Саня бере подушку. Ти чувачок.
Скусив, сука.
Тихо.
Тихо.
Три, два, один.
Стой, стой, стой. Надо, щоб ти лежав там.
Добре, окей. На ліжку не скакайте.
Добре, постарайся.
Чи що так важко б'єтеся? Коли вже буде перший раунд?
Не знаю.
Радік вже задиханий, і Саня задиханий. Хто ж виграє?
Подушка, говнюк! Да. Положив.
Ти-
Ще ти що? Режь. Сука.
Саня, 5, 4, 3, 2, 1. Перший раунд за Саню.
Ні, я встав! Пізно!
Тихо, тихо, стоп. Брек. Брек. Брек.
Перший раунд за мною!
Да.
Я Джон Сіна, йоу,
І другий раунд буде в іншому відео. Ждіть.